Вітаю, друзі! Червень двадцять п'ятого року обіцяє бути насиченим для кіноманів, адже прокат готує чимало цікавих новинок у різних жанрах. На відміну від попередніх місяців, цього разу на великих екранах ми не побачимо жодного супергеройського блокбастера, що може порадувати тих, хто шукає різноманіття. Балерина. Прем'єра в Україні п'ятого червня двадцять п'ятого року. Уявіть собі, витончена балерина, яка танцює не лише на сцені, а й у кривавому світі кілерів. Головна героїня Єва Макаро, вихованка руської Роми, де дівчат навчають не лише грації, а й мистецтву вбивати. Коли вона дізнається правду про загибель свого батька, танець помсти стає її єдиною партією. У головній ролі неймовірна Анна де Армас і її партнер, сам Кіану Рівз у ролі Джона Віка, а ще Ієн Макшен, Анжеліка Г'юсон і Норман Рідус. Кожен додає до фільму свою неперевершену харизму. Забудьте про звичайні бійки. Тут поєднано естетику балету і криваві сутички на ножах. Кожен рух – це хореографія смерті, кожна сцена – це вистава, тільки замість аплодисментів – вибухи. Балерина – це не просто бойовик, це розширення одного з найсильніших кіновсесвітів останніх років. І якщо ви фанат Джона Віка, пропустити цей фільм буде злочином. Бронюйте квитки або готуйте попкорн, буде гаряче. Смертельна місія. Прем'єра в Україні п'ятого червня двадцять п'ятого року. Група астронавтів, які вирушають у небезпечну місію до супутника Сатурна, Титана. Їхня мета – провести дослідження атмосфери на поверхні планети. Під час довгої подорожі герої періодично користуються гібернацією, поринаючи у глибокий сон. Але цей спосіб скоротити час має свої негативні ефекти. З часом герої починають сумніватися у тому, що реально, а що вигадка. У головних ролях Кейсі Аффлек, астронавт Джон, Лоурен Фішберн, капітан Френс, Томер Капон, астронавт Неш та Емілі Бічем, член екіпажу. Цей зірковий склад додає глибини та емоційності до вже напруженого сюжету. Фільм поєднує елементи наукової фантастики з психологічним трилером. Глядачі разом з героями переживають моменти сумнівів, страхів та боротьби з власними демонами, що робить перегляд ще більше захоплюючим. Не пропустіть можливість зануритися у цю космічну пригоду. Ритуал. Прем'єра в Україні шостого червня двадцять п'ятого року. По сюжету у нас постають двоє священників – Теофілус Різінгер та Джозеф Штайгер. Вони повинні об'єднатися, щоб провести серію небезпечних обрядів екзорцизму над молодою жінкою Еммою Шмідт, яка страждає від демонічної одержимості. Ця історія заснована на реальних подіях, що відбувалися в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і є однією з найвідоміших в історії екзорцизму. У головних ролях Аль Пачіно, отець Теофілус Різінгер, Ден Стівенс, отець Джозеф Шнайгер, Ебігейл Ковен, Емма Шмідт, Ешлі Грін, сестра Роуз та Патрісія Гіттон, настоятелька монастиря. Фільм вражає своєю атмосферою. Костюми, декорації та музичний супровід переносять глядача у тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Особливу увагу приділено історичній достовірності, що додає фільму автентичності.
Хижак, вбивця вбивць – це анімаційна аналогія з трьох окремих, але об'єднаних темою історій. У кожній з них нова епоха, новий герой і нове протистояння з смертельно небезпечним мисливцем з космосу. Прем'єра в США шостого червня двадцять п'ятого року на платформі Hulu. Чекаємо також локалізацію в Україні. Вікінги. Кров за кров. Скандинавська дівчина, чия родина була знищена рейдерами, проходить шлях воїтельки. Але її фінальна битва не з людьми. У крижаних лісах півночі її чекає істота, яка полює заради задоволення. І навіть меч, загартований помстою, може не врятувати її. Японія. Честь і тінь. У феодальній Японії брат і сестра, майстри бойових мистецтв. Один став самураєм, інша тінню, смертельними ніндзями. Але їхні родинні конфлікти виявляються дрібницею, коли з небес приходить хижак. Друга світова, мисливець у небі. Американський пілот, що патрулює Тихий океан, збиває невідомий літальний апарат. Але замість перемоги він стикається з істотою, яка полює з технологіями майбутнього. Від неба до джунглів боротьба за виживання перетворюється на одностороннє полювання. У кожному сюжеті герої найкращі серед найкращих, але для хижака вони лише здобич. Фільм отримав рейтинг R, кров, насильство, жорстокість і матюки – все, що ми любимо у хижаку. Зовсім скоро Pixar представить нову науково-фантастичну пригодницьку анімацію «Еліо», прем'єра в США двадцятого червня двадцять п'ятого року. Це історія одинадцятирічного хлопчика на ім'я Еліо Соліс, який має багату уяву та мріє про космічні пригоди. Його життя змінюється, коли він випадково потрапляє до міжгалактичної організації, де його помилково приймають за посла Землі. Тепер Еліо повинен налагодити стосунки з ексцентричними інопланетними істотами, вирішити кризу міжгалактичного масштабу та зрозуміти, ким він насправді є. Фільм обіцяє яскраву візуальну стилістику та емоційно насичену історію, яка поєднує елементи класичних науково-фантастичних фільмів з унікальним підходом Pixar. Однією з найбільш очікуваних прем'єр є F один. Світова прем'єра фільму відбудеться двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року, та цей фільм буде доступний у кінотеатрах, а пізніше на Apple ті ві плюс. Це спортивна драма з Бредом Пітом у головній ролі. Це двохсотп'ятдесятимільйонний блокбастер режисера Джозефа Косинські, відомого за Топ Ган Маверік. Розповідь історію пілота Формули один, який повертається у світ великого спорту як наставник. Розповідається про історію Соні Хейса, колишнього гонщика Формули F один, який був змушений завершити кар'єру після серйозної аварії в дев'яностих роках. Через тридцять років він повертається до перегонів, щоб допомогти команді ей пі екс джі пі, яка переживає важкі часи. Разом з ним у команді молодий та амбітний Джошуа Пірс, який прагне довести свою перевагу на трасі. Між досвідом ветерана та запалом новачка виникає напружене суперництво, яке розгортається не лише на трасі, а й поза нею. Також у фільмі з'являються реальні пілоти Формули один, такі як Макс Ферстаппен, Льюіс Хемільтон, Шарль Леклер та інші, що додає ще більше напруженості стрічці.
І нарешті у червні вийде науково-фантастичний фільм жахів «M3GAN два нуль», у якому розумні роботи продовжать битву, а до акторського складу приєднається українка Іванна Сахно. Світова прем'єра фільму відбудеться двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року. Події в «M3GAN два нуль» розгортаються через два роки після події першого фільму. Джемма стала авторитетним експертом з питань штучного інтелекту та активно виступає за його регулювання. Її племінниця Кейді підросла і тепер стикається з підлітковими труднощами та бунтом проти опіки тітки. Коли військова корпорація краде технологію M3GAN і створює бойового андроїда на ім'я Амелія, який виходить з-під контролю, Джемма змушена відновити M3GAN, надавши їй нові вдосконалення, щоб зупинити нову загрозу. Фільм поєднує елементи жахів, наукової фантастики та екшену, обіцяючи глядачам захоплюючу подорож у світ високих технологій та їхніх небезпек. двадцять вісім років потому. Довгоочікуване продовження культової постапокаліптичної франшизи, яке обіцяє новий погляд на світ, спустошений вірусом люті. Світова прем'єра відбудеться двадцятого червня двадцять п'ятого року. Події фільму розгортаються через двадцять вісім років після спалаху вірусної люті. Група вцілілих мешкає на віддаленому острові Ліндісфарн, що з'єднаний материком лише одним захищеним переходом. Коли Джеймі та його син Спайк вирушають на материк у пошуках допомоги для хворої матері, вони стикаються з мутованими загрозами та темними таємницями, що змінили не лише інфікованих, а й самих людей. Фільм знято з використанням нестандартних технік, зокрема сцени знімалися за допомогою двадцяти айфонів, щоб надати зображенню сирого та автентичного вигляду. Цього місяця на глядачів також чекає напружений трилер «Материнська любов». Світова прем'єра фільму відбудеться тринадцятого червня двадцять п'ятого року на платформі Apple ті ві плюс. Фільм розповідає історію Кейт Гарріс, колишньої вершниці, яка живе на самотній фермі в Пенсільванії. Її спокійне життя порушується, коли її дочка Клер повертається додому, вся в крові та в шоці. Кейт змушена зіткнутися з минулими травмами та прийняти важкі рішення, щоб захистити свою дочку. Фільм майстерно поєднує елементи психологічного трилера та драми, змушуючи глядача сумніватися в реальності подій. Стрічка вирізняється атмосферною візуальною стилістикою, де занепад ферми відображає психічний стан головної героїні. Елементи трилера використовуються для підкреслення внутрішньої боротьби Кейт, створюючи напружену та емоційно насичену атмосферу. «Матеріалісти» – романтична комедія з елементами драми, яка досліджує складнощі сучасних стосунків у великому місті. Світова прем'єра фільму відбудеться тринадцятого червня двадцять п'ятого року. Фільм розповідає історію Люсі, успішної шлюбної менеджерки з Нью-Йорка, яка допомагає іншим знаходити кохання. Її життя ускладнюється, коли вона опиняється в любовному трикутнику між двома чоловіками – Гаррі, заможним і привабливим клієнтом, та Джоном, її колишнім хлопцем, який працює офіціантом. Люсі змушена переосмислити свої уявлення про кохання, балансуючи між стабільністю та пристрастю. У головних ролях Дакота Джонсон, Люсі, шлюбна менеджерка, яка опиняється в складному любовному трикутнику, Педро Паскаль, Гаррі, заможний клієнт Люсі, Та Кріс Еванс, Джон, колишній хлопець Люсі. Фільм знято на тридцятип'ятиміліметрову плівку, що надає йому особливої атмосфери. Музику до фільму написав Деніел Пемптон.
Because their
Червень пропонує неймовірне різноманіття фільмів, що охоплюють практично всі жанри, від захопливих бойовиків та психологічних трилерів до зворушливих анімаційних стрічок та довгоочікуваних продовжень культових франшиз. Кожен глядач знайде щось на свій смак. Напишіть у коментарях, на який з фільмів ви чекаєте найбільше: Балерину, M3GAN два нуль, Формулу один чи може щось несподіване, на кшталт матеріалістів. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про найгарячіші кінопрем'єри. Побачимось у наступному відео.